Я ніколи не вірив, що батьки можуть наживатися на дітях, а коли чув такі історії, завжди відмахувався. То все вигадки, байки для дорослих. Такого не може бути. Як батьки можуть до такого додуматись? Це просто якісь дикі жарти. Але коли подібне трапилося зі мною і моєю сім'єю, я нарешті повірив. Це було минулої осені. У нас із дружиною якраз народилася донечка, яку ми так довго чекали. І потім поява першої дитини – то така радість, що всі інші відчуття відходять на задній план. Ми з Оленкою познайомилися 5 років тому. Зустрічалися недовго, якось одразу одружилися. Бажання мати дітей у нас із самого початку. Але щось пішло не так. Довгі 4 роки ми жили сподіваннями. І коли відчай взяв нас обох, Оленці раптово стало погано. В той день у нас в раціоні були гриби. Ми їх любимо та самі збираємо. Щоб з'їла поганий? Не може бути. 3 дні Оленку мучив токсикоз, і нічого не допомагало. І ми звернулися до лікаря. І радість, дружина вагітна. Якраз на початку осені у нас народилася дитина. Я працюю один, грошей не вистачає. До тестя на дачу їздити ніколи. Та коли він прийшов до нас бавитися з онукою, я йому про це сказав. Тесть одразу запротестував, говорив, що їхати не потрібно. В цьому році урожаю у них зовсім немає, так що нічого допомагати. А в сусіда вродило все – і картопля, і помідори, і огірки, і капуста – все, що було посаджене. Сусід поливав свій город, тому урожай. Тесть мало бував на дачі, і урожаю немає. Микола Іванович запропонував мені, що він буде для нас купляти продукти, привозити, адже нам важко їздити з малою дитиною, а ми йому будемо віддавати гроші. Так і вирішили. Тесть привозив нам все, що ми замовляли. Сплачував на місці, а ми йому повертали кошти. І ми з дружиною раділи. У нас були чисті продукти, прямо із грядки огірочки, помідорчики. І ми дуже раділи, який же хороший тато в Оленки, нам допомагає. Одного разу зателефонувала нам мама дружини. Вона просила, щоб я забрав її з дачі машиною, тому що багато всього потрібно перевезти, а батько захворів. І я поїхав. Біля будинку вже стояли запаковані ящики з консервацією, мішки з картоплею, морквою і всім іншим. Я говорив Тетяні Петрівні, що потрібно в сусіда для нас картопельки купити, тому що в нас закінчилось. Навіщо сусіда? У нас своя є, он скільки вродило в цьому році.
А де для нас Микола Іванович все брав? Як де? Та вдома. В цьому році все вродило, так що ніколи не було. Я стояв і не вірив тому, що чую. Як це так? На своїй дитині наживатися? Я розповів про все тещі, а вона тільки розводила руками. Намагалася виправдати свого чоловіка. Та ти, певно, щось не те зрозумів. Він ж весь час вам все возив зі своєї дачі. Які сусіди? Наші сусіди взагалі город не саджають. Додому я ледь поїхав. У квартиру до тещі я не підіймався. Нехай самі носять важкі сумки. Образа давила мене. Нарешті я приїхав додому і розповів про все дружині. Вона почала плакати. Як тато міг так з нами вчинити? Ну, добре ми, ну а внучка? Хоче на ній нажитися? Оленка не могла повірити, що тато на таке здатен. Він же знає, що нам катастрофічно не вистачає грошей, і все одно їх брав від нас. Ми зовсім перестали з ними спілкуватися, адже мама Оленки захищала тата, а внучку їй не шкода. Тетяна Петрівна декілька разів намагалася з нами помиритися, але ми не йдемо на примирення, адже вона намагалася захищати тата. Наша внучка підростає без бабусі та дідуся. Гірко думати, що бувають такі батьки, а я й не знав.